Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ер де ка почав захоплювати Білгород, попередили, евакуюйтесь, бо буде гаряче. На Червоній площі пролунало п'ять вибухів, працюють невідомі диверсійні групи. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми. Інформацію приховують, тіла вивезли, танки оточили всі важливі адміністративні будівлі, в тому числі Мавзолей та Кремль. З фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки в Москві. Наказ Путіна: з фронту виводять спецназ, вимпел та бійців, які знають, як воювати в містах. Зачистка почалась, громадянська війна в Ер Еф почалась. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною може стати внутрішня боротьба між різними кланами. Війну еліти та олігархат хочуть закінчувати, як і військові. Що ж, Гудименко правильно писав, навіть повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не буде остаточною перемогою України, адже вціліла Російська імперія наступного разу розпочне повномасштабний наступ не з ракетних ударів по українських містах, а з ядерного удару. А от наші західні партнери потрапили в дуже цікаву логічну пастку. Для них Росія чомусь сприймається не як імперія, а як велика держава, де багато національностей. Однією з важливих наших задач є розказати світу, що Росія є імперією, що вона захоплювала свої теперішні території незаконно, що там відбуваються утиски за національною ознакою. Якщо є можливість бити ворога не тільки на фронті, а й зсередини, то цим потрібно скористатися. Можливо, на якийсь час це пришвидшить розпад Росії та, відповідно, закінчення війни. Багато західних політиків також не розуміють, якщо закінчаться бойові дії, але Росія збереже цілісність, то це означатиме, що до наступної, більш кривавої війни залишатимуться лічені роки, і вона буде більш масштабною. На думку росіян, це буде проста логіка. Спробували гуманно ракетами. Не спрацювало, треба ядерку. Ми ж маємо справу з нелюдами, а не раціональними людьми. Відповідно, ми маємо доносити світу, що там є поневолені народи. Ми маємо з ними співпрацювати та залучати їх до нашої армії, воювати на нашому боці. Я би дуже хотів, щоб в наших збройних силах чи спецслужбах були не просто батальйони з географічною назвою, а за національностями вони частково є, але було б набагато правильніше сформувати окремі батальйони з якутів, бурятів та інших. Це покращить нашу ситуацію на фронті та водночас покаже цілому світу, що народи Ер Еф готові боротися за свою незалежність. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.